Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube-каналі. Ми з вами зараз у Шарм-ель-Шейху і приїхали до готелю Jaz Fanara чотири зірки. І я вважаю, що це один з найкращих готелей саме чотири зірки, і він вже претендує, можна сказати так, на чотири з плюсом або п'ять зірок. Цей готель знаходиться у безвітряній бухті з чудовим харчуванням та гарним номерним фондом. А покажу вам я його зараз далі. Всім доброго дня! Вітаю вас у нашому улюбленому готелі Jaz Fanara чотири зірки. Він іде за доступною вартістю, з класною територією, зручним пляжем та пішою доступністю до популярного кафе Фарша. Тому запрошую вас на огляд готелю разом зі мною. Виходячи з рецепції, нас зустрічає ось така чудова тераса на відкритому повітрі. І, до речі, зверніть увагу на те, які тільки гарні столи з таким орнаментом. Також дуже гарні номери. Ось ми бачимо тут декілька поверхів. Саме ось тут буде вид або частковий на море, або на територію готелю та басейн. Але мене вразили особливо ось ці номери, які виходять одразу до басейну. Такий приємний дизайн у стилі Санторіні. Готель розташований на першій береговій лінії і у пішій доступності до найпопулярнішого кафе Фарша. І, як бачимо, ось цей самий басейн, котрий ми бачимо на всіх фотографіях на букінгу. Ми прогулюємося з вами по території готелю Jaz Fanara. Тут ми бачимо тенісний корт. Теніс буде за додаткову плату і особливо подобаються ось такі номери. До речі, все дуже-дуже чисто по території. Я не знаю, як це описати, але, знаєте, є деякі готелі, у яких приємно дихати. <laughs> Ось саме Jaz Fanara – це той самий готель. До речі, дуже часто його купляють туристи. Зараз він по гарним цінам з Кишинева та з Будапешту. Тому раджу придивитись до цього готелю. У нього дуже зручне розташування, він знаходиться в безвітряній бухті, тому в цілому можна його брати та навіть не думати, якщо якась дуже гарна вартість. Ходимо до огляду готелю Family Deluxe. Це двокімнатний повноцінний номер з роздільними дверима. Тут ось така, ось таке двоповерхове ліжко для дітей. Хочу звернути вашу увагу, що кожному гостю готелю тут є ось такі пляжні сумки, і сюди одразу кладуть пляжні рушники. Далі у нас є з вами одна ванна кімната, вона дуже простора, тут душова кабіна, але немає тропічного душу. Косметика брендована фірми Jazz.
І тут є повноцінна двері і окрема кімната для батьків. І одразу пляжні рушнички ви можете забрати саме у номері та не ходити за ними. Ось така у нас чудова спальня. Чайний набір поповнюється кожного дня, снеки за додаткову плату та пляж за, ой, бар за додаткову плату. Стандартна категорія номеру – це номер double, тобто для розміщення двох осіб. Реновація проводилася у усіх номерах, тому всі номери будуть свіжі. Ось такий номер стандарт іде з балконом. Якщо ви берете номер сингл, тобто для розміщення однієї людини, то у вас буде французьке вікно. Ось така пляжна сумка надається кожному гостю готеля. Ось така ванна кімната, вона теж ідентична, як і у номері Family. Це у нас душ з лієчкою і, звичайно, що брендована косметика Jazz, білі рушнички та ось таке дзеркало. Також зверніть увагу, що номери стандарт знаходяться аж там. Це категорія номерів, які будуть трошки далі від моря, тому якщо хочете бронювати ближче до моря, це обов'язково пишіть нам, і ми напишемо примітку у готель, щоб вам надали номер ближче до моря. Так, ми перейшли з вами до басейну готелю Jaz Fanara. Праворуч від мене знаходиться бар та снек-бар, який працює в обідній бре-, в обідний час. І можемо подивитись з вами вибір напоїв на барі. Все у нас чистенько. Також можете собі обрати меню по скан-коду. Наливають ось дівчатам пиво. І ось можемо побачити вибір алкогольних напоїв. Все, звичайно, що буде місцевого. Місцеве.
Щоб не заважати гостям готелю, відійшла трошки подалі та хочу показати вам пляжну територію готелю, яка розташована на території заповідника. Також хочу звернути вашу увагу, що ця бухта закрита від вітру, тому вам буде комфортно тут плавати навіть у зимовий час. А також є дуже зручний захід у море навіть для самих маленьких туристів.
Звертаю увагу завжди на такі дрібнички. У нас все пакетоване, всі столові прибори. Кетчуп у нас Heinz. І ось так виглядає наш снек-бар. Ми прийшли до основного ресторану готелю Jaz Fanara. Хочу звернути вашу увагу на текстиль. Тут абсолютно все оновлене, все дуже приємно. І тут навіть брендовані одноразові серветки Jazz. А зараз ми з вами підемо куштувати, чим нас тут пригостять на обід.
Що ж, Jaz Fanara чотири зірки – це готель про стиль, гарну вартість і смачне харчування. Тому ви можете сміливо забронювати у нас цей готель з Кишинева, Польщі або Будапешту чи Бухаресту. Тому звертайтесь за прорахунком до нас у Дірект. І якщо вам сподобалось наше відео, підпишись на наш YouTube канал та Instagram. І в Instagram у нас, до речі, багато оглядів на інші готелі.